Правозахисник, журналіст, громадський діяч, людина, яка ще рік тому в цей час була у російському полоні.
Так.
18 жовтня, ви, здається, сказали, день, коли ви будете святкувати умовно третій день народження, свій третій день народження.
Так, 18 жовтня. Саме так, так, саме так.
Я дуже тішуся тому, що ми сьогодні тут сидимо в Києві, за цим столом ми можемо говорити про те, що відбувається у нашій країні, про те, що дозволяє собі робити Росія, і про те, що у нас навіть після пережитого вами складного досвіду ви знаходите в собі сили говорити про це і продовжувати боротися за права людей. Власне, дискусія, яка щойно закінчилася. Які ваші основні відчуття і висновки, можливо, що можна так сказати, після неї?
Ну, передусім, дуже вдячний, що ця дискусія була, тому що для мене важливо говорити про полонених. Так сталося, що у мене ні хвилини не було сумніву, поки я перебував в полоні, що мене звільнять. Якщо, звісно, здоров'я, так би мовити, дало би змогу дотягнути до моменту звільнення, воно дало. Але, крім цього, у мене не було такого сумніву. Інша справа, що я постійно думав, що я буду одним з останніх, кого обміняють. Ну, тому що у мене початкові допити продовжувались трошки довше, ніж у більшості моїх побратимів, з якими мене утримували, тому що вони мене ідентифікували як журналіста, як правозахисника. Не зовсім вони, правда, здається, розуміли, хто такий правозахисник, ну, в російській системі це не дуже зрозуміло. От, але так сталося, що я вийшов одним з перших, в усякому разі, з тієї колонії, де я перебував засудженим за сфабрикованою справою до 13 років ув'язнення. Я вийшов одним з перших звідти, а хлопці, з якими я перебував, дотепер перебувають в полоні. Я відчуваю, що це мій обов'язок – говорити про полонених, говорити про них, говорити про інших, бо справді те, що я сказав під час дискусії наприкінці, коли перебуваєш в полоні, найголовніше – це знати, що про тебе пам'ятають, що про тебе говорять, про тебе думають, за тебе борються, і це дає надію, що полон – це не вирок, полон закінчиться і можна буде повернутися і відновити своє життя або перезапустити своє життя уже як вільній людині.
І це ж, власне, найбільше, що вони намагаються зламати у людині, яка перебуває в полоні, оцю віру в те, що ти комусь потрібен в